Вітаю у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк і разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло. Вітаю, пані Світлано.
Привіт, Оленко.
Рада бачити, як завжди.
Ой, я вже скучила. Щось раз на 2 тижні для мене це вже мало.
Угу, ну,
Багато, вірніше.
<laughs> це багато чи мало. Представте нашого сьогоднішнього гостя, будь ласка.
У нас сьогодні в гостях актор, який дуже любить свою професію, кохається в ній. Це Артур Константинов.
Вітаємо, Артуре.
Добрий день.
От кажуть,
Це ще не все представлення. <laughs> Продовжимо.
що життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. От як ти пишеш свою долю акторську?
Та воно кожен день різно, <laughs> насправді.
От з чого вона почалась? А, до речі, він же має технічну освіту і міг бути інженером, програмістом, я не знаю, що він мав там програмувати, що робити, але його доля затягнула до театру. От хай він нам розповість, як це трапилось і
Ну,
Угу.
чому.
в мене технічної вона не закінчена, тобто 3 курси. Вчився в політехі, політехнічному університеті. Повинен був бути, як ви сказали, програмістом.
Да.
Але за 3 роки я не написав жодної програми. <laughs> Але грав в КВН. І після цього вже пішов в акторство.
Да. І прийшов до нашого фахового училища імені Леонтовича і що зрозумів? Що це воно твоє?
Ну, я зрозумів це в 2010 році, коли мене привели в театр і познайомили з Таїсією Дмитрівною Славінською, і потім з Олександром Дмитровичем Немченко. І тоді я вже зрозумів, що я дійсно стану актором.
Так захотілося, так?
Угу.
А от в родині, ну хтось тебе хоч підштовхнув, там дідусь, бабуся, всі були проти.
Навпаки, всі були проти. Всі були проти.
А ти взяв і пішов, да?
Так.
І не жалкуєш.
Ні.
І от пишеш ти свою долю акторську, і починав ти з чого? От пам'ятаєш свою першу роль?
Ну, перша роль була на другому курсі, в кінці другого курсу. Віталій Євдокимович Селезньов взяв виставу, як вона називалася, зараз пригадаю. <laughs> Назар Стодоля.
О,
<laughs> От, і це була перша моя вистава в театрі.
козаком.
Козаком. Так, там слів не було, але ми співали пісні, ходили по сцені.
Угу.
Ви пам'ятаєте, пані Світлано?
І це було
Я пам'ятаю, да.
Так.
дуже чудово.
Да, я пам'ятаю, але отак от яскраво він якось, от якщо говорити про Артура, яскраво він мене от, ну, дуже вразив в моїй чарівній леді, коли він вийшов Чарлі, ну, типа Чарлі Чаплін.
А це була перша робота офіційна в театрі.
Да. І от вона чомусь так мене вразила і досі, от вон, да, от він.
Моя чарівна леді, так?
Так тут ще Він же ж на прем'єру руку зламав.
Ну, не зламав, вивихнув плече
А, то
Да, да.
тоді, так.
це не
І це було...
Ні, це не спеціально, це так обіграли, і хтось тобі приніс, да, оцей такий чорно-білий якраз під костюм, і ніхто нічого не зрозумів.
спеціально, це так обіграли вже, да?
От.
Це Андрій Побережний купив мені.
Ніби так і треба було.
Да.
<laughs>
Друг, да, вони ж, ви ж і разом якось, да, ви прийшли разом, от, да?
Ми вчились, да, на курсі.
І потім ти відчув, що ти можеш співати, от коли?
Ну, це ще було, коли я, мабуть, в дитячому садочку <laughs> був.
На стільчику ставав і співав чи ні?
Вот. Ну, мене брали завжди кудись там виступати, якісь ролі у мене були там. Я співав, музикальні якісь моменти були навіть спів, та. І в школі я в хор ходив. Тобто мене якось завжди кудись так от направляло. І це якби створило, я думаю, саме розуміння, що я хочу стати актором.
Угу.
І він заспівав, знаєш?
А, до речі, мама мене, до речі, відправляла, коли, ну, був в садочку дитячому, в циркову студію.
Ага.
Тобто я займався ще там.
Угу.
То зараз можна якісь трюки виконувати на сцені. Є такі вистави, де щось доводиться таке робити?
Ну, були зараз якби не дуже використовують. Я не дуже хочу, тому що це травмонебезпечно.
Треба поберегтися.
Так, ну, я актор, я все-таки не виконую якісь такі трюки.
Угу.
Ні, ну актори, як правило, вони ходять, у них є ось ці розминки, тренажі, так, але для того, щоб літати, треба постійно займатися.
Угу.
Треба каскадерів.
Да, казка.
<laughs> Ні, якщо в кіно, наприклад, якщо там колись мене візьмуть в кіно, то...
А в кіно в тебе була вже досвід
Ну, я знімався у Юрія Ільєнка. Так, це Толока фільм, але в мене був один знімальний день. Помер тоді Лінецький. От, і от була там... У нього було дуже багато знімальних днів, якби сценарій писались під нього.
під нього?
І коли він помер, якби сценарій повністю переробили.
Ну да.
І я тільки в титрах є. <laughs> У Валерія Шалиги теж був.
Вирізали там.
Вот.
В собаці, з собакою чи...
Ні, я знімався «Тримай біля серця», знімався, це друга його картина про Крути.
Ага. Ага, ну. А подобається тобі що більше, театр чи кіно? От якби сьогодні забрали у тебе театр.
Ну, це зовсім різні два шляхи. Мені що то, що то подобається. Кіно все-таки воно, ну, дає більше, мені здається, ну, визнання.
Тепер впізнаю.
Ну і кошти. Хоча не завжди. Хоча якщо взяти реалії сучасності, то зараз, скоріш всього, не буде приносити прибутку. А театр – це для душі. І все-таки для розвитку, тому що театр більше дає змогу розвиватися.
А є улюблені ролі в театрі на сьогодні? От такі, що ж прям, ну, це моє, так?
Ну, на даний момент все-таки це блекаут.
Блекаут.
В блекауті я там граю
Угу.
Декілька ролей.
декілька ролей.
От.
Оце, да. <laughs> Це він.
Прекрасно.
<laughs> Так, це прям я обожнюю. Ну, в другій частині мені подобається грати, тому що там я граю жабу. І це якби створює... Ну, це комедія. І мені більше... Да, мені все-таки більше подобається грати в комедії.
Саркастична комедія.
А за двома зайцями?
За двома зайцями воно класне, але все-таки я люблю, коли
Ось.
в мене
Да, отакий він голохвастов.
Голохвастий, да? Угу.
більше, коли я створюю роль і коли я починаю думати. От. А ну, Голохвастов, він все-таки думаючий, але це негативний персонаж. А я не дуже люблю грати негативних персонажів, тому блекаут мені більше подобається.
Угу.
Ну, в блекауті вони, по-перше, і співають, і на пластиці багато поставлено. І це вистава, на якій треба думати.
Так само, як стікери, от вистава теж, так?
Ну так. Ну,
Стікери.
Вони різні.
Євген Карнаух нас заставляє прям, ну, він нас вижимає, по-перше, викручує, щоб ми
Оце стікери, так?
так думали не так, як звичайно.
Да.
Угу.
Ну, це класно ж, коли є над чим подумати.
Угу.
От. Мені подобається ще, дуже подобається його роль «Бог пообіцяв».
Пінгвін.
Да, пінгвін да, біля ковчега о 8-й, да, це просто неймовірна така історія.
О восьмій.
Отут він да, з
З парасолькою.
Юний.
парасолкою, да, зовсім ще юний пінгвін.
Юний пінгвін. <laughs> Є орел, це пінгвін.
Ще вони зараз всі стали іншими, да, дорослішими, але коли ми показували цю виставу, пам'ятаєш, в квадраті, от
Доросліше.
На початку повномасштабної війни.
Боже, яке це було відчуття.
Угу.
І в акторів неймовірне, тому що говорити оці слова, да, там, коли ви дивитесь на екран, і хтось із вас говорить, а в мене теж була хатка, і зал плакав.
Угу.
От.
Сприймається інакше,
Да.
Да, там є така фраза, чи побачимо ми коли-небудь ну, нашу місцину.
по-інакшому, так вже.
І я там кажу, хіба що у вісні. І на минулій виставі, ну, я от реально зрозумів, сенс цієї фрази. Тобто, чи побачимо ми взагалі колись те життя, яке, ну, було до повномасштабної війни.
Ну,
І це прям,
воно буде вже зовсім абсолютно іншим.
я думаю, що побачимо, так що все буде добре.
Ні, ми побачимо, але воно буде іншим.
Звичайно.
Я знаю Артура у ролі дуже відомої особистості. І вперше мій син його також побачив у садибі Пирогова, коли був пироговський пікнік. І, власне, моя дитина побачила Пирогова, який рухався, який ходив, от пив чай, запрошував до чаю. Артур грав Пирогова. Був Пироговим. Я не знаю, чи то грав, чи просто <laughs> як було у цій ролі такій серед людей.
Я з ним домовився, <laughs> щоб
Так.
Ну, до речі, треба домовлятися, якщо ми реальних персонажів зображуємо, то треба обов'язково домовлятися, по-іншому не буде.
зіграти. Ну да. <laughs>
Але було дуже цікаво. І от, ну, моя дитина була вражена, так було приємно, щоб це важливо доторкнутися до історії, що вона як оживає, стає живою. Як було в цій ролі, то
Ну, я взагалі, мені подобається, да, мені подобається приходити в садибу Пирогова, просто гуляти там.
грим такий, ну, не впізнати.
Так що, якщо хтось хоче насолодитись, ну, якби спокоєм, то приходьте туди, це обов'язково.
Да, там дуже, дуже відчуття гарне.
Там спокійно, тихо, ніхто тебе не чіпає.
Угу.
А от, Оленка, ну ти ж теж ходиш зі своїм хлопчиком на казки, так?
Ну так, так.
Дивитися. І там впізнаєш, так, Константинова, то він кролик, то він був котом в чоботях, кіт у чоботях, да, і кролик Аліса в країні чудес.
Кіт у чоботях, так, була вистава. Угу.
Ну і найцікавіше це, звичайно, Снігова королева, коли от він такий, бачиш, котик, муркотик був.
О, це моя, да, перша така теж була офіційна казка в головній ролі.
І як було в ролі кота?
А тут ти його знайшла ось тут на цій світлині.
Ну, я здогадалася.
А от там десь <laughs> за кулісами.
<laughs> Так.
Ось, да.
Да, це олень,
Угу.
Да, це олень.
мабуть.
<clears throat> В ролі кота і оленя було нормально.
Ну, кіт це така, ну, перша велика роль була моя в дитячих казках. І, ну, я хвилювався дуже сильно, але,
Здавалося б, да? Грати кота у дитячій виставі, а актори хвилюються.
ну, вона була дуже складна, вона дуже складна була, там фізично треба було прям працювати. І інколи у нас 3 вистави було підряд, і, ну, це прям було дуже важко.
Але знаєш, я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, коли тільки почалася ось ця казка «Аліса в країні чудес», і я, ну, люблю спостерігати взагалі за актором і за ним спостерігаю.
Угу.
Вони всі дуркують, вони стають дітьми на оцю годину-півтори.
Це налаштовується, називається.
От подивися на цього кролика. Коли він одягає вже оцю маску, робить грим, вже зрозуміло, що він уже там, у тій казці.
Угу. Угу. Угу.
І це, да?
У цій ролі, да?
Це класно.
Ну, я обожнюю цю теж роль, і Було класно працювати з Петром Авраменко. Він прям, ну, крутий, крутий дядька. І створив круту атмосферу у виставі. І, ну, я прям насолоджуюсь.
Ну, він сам холерик, і він змусив їх всіх, хто якого там напряму. Його це не цікаво. Він хотів, щоб всі на цю годину 15-20, вони всі стали холериками, такими, як він.
Угу.
І актори, ви ж тоді сказали, що в такому темпоритмі ви не зіграєте, як він хоче.
Угу.
А потім Жанна Андрусишина каже, ви знаєте, також, щоб ще ми б ще швидше грали. <laughs> От, увійшли. То, звичайно, з такими режисерами завжди цікаво. А от зараз ти приступив ще до однієї нової роботи, і мені хочеться, щоб ти, ну, бодай трішечки привідкрив оту завісу, що ти готуєш зараз.
Ну, вистава називається «Такі вільні метелики».
Такі вільні,
Ну, вона насправді «Метелики» називається, але режисер Оксана Бандура додала свою нотку.
Угу.
Це про людину, яка не бачить, яка живе окремо, да, незряча, яка живе окремо в квартирі, яка винаймає цю квартиру.
незрячі.
У нього там відносини з дівчиною.
І хоче бути вільним метеликом.
Хоче бути вільним від мами, яка його,
Да. Гнобить весь час.
ну, я би сказав би так, вона його любить. І хоче, щоб він все-таки отримав свободу, але не завжди вона це контролює.
Угу.
Бо це сліпа любов.
Угу.
Треба оці дівчата, що мають хлопці, вони повинні про це думати.
Так, і я не знаю поки, да, я поки не знаю насправді, як це все буде, як це буде відбуватись. Мені дуже цікаво попрацювати з Оксаною Бандурою. І я не знаю, як я створю ту людину, ну, незрячу людину. Я вже пробував, там вдома я там ходжу, щось там намагаюсь уявити, як це буде. Дивився колись «Запах жінки».
Угу.
От. Дуже класно.
Фільм неймовірний.
І думаю, все-таки це буде прикладом наслідування.
А партнерка твоя?
Марія Левченко,
От вони вдвох.
Угу.
Ну, тобто, більшу частину вистави вони вдвох, ну, там мама ще приєднується. І ще є один,
Жанна Андрусишина, Андрій Побережний.
да, Андрій Побережний. І, ну, це, я не знаю, я вірю в те, що буде успіх. Але мені ще подобається в Артурові те, що він вміє дружити, вміє любити, вміє кохати, вміє розуміти. І в своїй професії він пішов далі.
І створив театральну студію. От розкажи.
Для дітей?
Да, для дітей.
Ну, це школа акторів називається. Ну, я створив для того, щоб вирощувати, щоб зростало нове покоління акторів. Тобто це моя місія, можна сказати.
Ну, це, вони ж не всі актори будуть, їх там, може, тебе багатенько
Звичайно, ну, там починається, ну, якби починається вікова категорія від 5 років і закінчується 17 роками. От, хтось піде в цю професію, хтось ні, але я вважаю, що моє завдання зробити все можливе, щоб діти познайомилися з цією професією і все-таки захотіли стати акторами.
захотіла. А от приходять діти, які, ну, не хочуть, вони не думають, що вони будуть акторами, а вони, чи їхні батьки розуміють, от для чого їм потрібно ходити на такі заняття?
Ну, якщо взяти, наприклад, моє життя, я був дуже невпевнений в собі. Можливо, і зараз навіть є, ну, в деяких моментах. Але професія актора мені дала можливість відчути себе впевненішим. Тобто сцена дає можливість відчувати себе впевненим. І чим більше ви спілкуєтесь з іншими людьми, чим більше ви виступаєте, чим більше ви себе показуєте, тим ви стаєте впевненим. Тому я вважаю, що, ну, можна сказати, цей гурток, ця школа дає можливість дітям відчувати себе потрібним в цьому світі.
Ну і вміти, напевно, і спілкуватися вже тоді, в соціумі бути.
Звичайно.
Ви ж там, я дивлюся по цих твоїх відиках, що ти виставляєш, вони і розкуті, вони навчаються, як поводитися, як вони будуть діяти в тій чи іншій ситуації, так?
Ну, це як Петро Авраменко, ви сказали, холерик.
Да.
<laughs> Я їх змушую теж так само поводити, ну, коли в нас іде заняття, щоб вони себе проявляли, кричали, бісились.
Да.
І тоді, ну, вони розвиваються.
Викидали емоції, не боялися їх.
Так.
От. А от у виставах, де ти співаєш.
Є таке.
Да.
Ну, Блекаут, була ще Летюча миша.
Так, він там не просто співав, я не просто згадала. Там самого графа Орловського співав.
Так, граф Орловський.
Там такі гарні є слова.
І це було круто. Зараз, на жаль, ну, вистава не йде поки що, ну, але це був дуже крутий досвід.
Угу.
А от коли? Чому я говорю, що я якось на передачах завжди говорю про те, що ми кожний, ми трудяшки, якщо ми щось робимо. Актори не може досягти чогось, якщо він не буде вкладати працю. І от Артур до них теж належить, до цих трудяшок. І коли у Ромео і Джульєта ми готували, ти раптом почав по театру їздити на роликах.
Угу.
Це був задум самого режисера, чи це була пропозиція, ну тут не дуже видно, але трішки видно, що він на роликах, він гамсалав, йому тоді Володимир Васильович Лозовський, він йому дозволяв, і він їздив по всьому театру на цих роликах, бо він вчився кататися.
Ні, видно, колесики видно. <laughs> Так.
От, а чому він, от скажи, може хтось не розуміє, чому раптом твій герой на роликах?
Ну, на початку взагалі Тарас Володимирович Мазур не думав, ну, я так собі думаю, не думав мене робити як персонажа на роликах. Я почав танцювати, тобто я був в масовці спочатку зі всіма разом, і він запитує, хто вміє кататись на роликах? Ну, я кажу, я вмію. І отак от вийшло, що він таки подумав, скоріш всього, і вирішив мене поставити на роликах. Я почав, ну, їздити,
Закоханий в Джульєту.
закоханий в Джульєту, так, і думаю, що це стало ну, тим поштовхом, щоб моя роль була саме основана на роликах.
Ну, ми хочемо тобі побажати з Оленкою успіхів.
Дуже дякую.
Живи в любові, в коханні, в радості, створюй, твори і витворяй все, що було у тебе. І хай буде добре. Хай прийде перемога і прийдуть нові ролі.
Дуже дякую.
От, і все, щоб у тебе і в родині було все гарно. У нього чарівна дружина ще. Ось так що, щоб у тебе все-все було добре. Хай щастить.
І до наступних зустрічей у нашій театральній кав'ярні.
Дуже дякую вам. Дякую, що запросили.
Так.
Дякую, дякую, дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Всього найкращого.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.